Всім привіт! Давайте з вами разом приготуємо ось такі бізешечки. М? І птічка моя вам привіт передає. Дивіться. М-м-м. Готувати пішли.
Беремо три яєчки, відділяємо білочки від жовточків. Відділяємо білочок зразу в стакан для збивання. Жовточок поки сюди. Це піде на налиснички. І так всі три яєчка. Так, додаємо ж сюди сто вісімдесят грамів пудри, щепотку лимонної кислоти. Усе перемішуємо вінчиком, щоб пудра не розліталася. І збиваємо до пишної однорідної маси. Бачите? Угу. Тепер ставимо кондитерський мішок. Я взяла одноразовий, можна брати ось у високий стакан ставимо. Можна брати шприц-кондитерський мішок із насадками з якимись. Ну, взяла просто одноразовий. Перекладуємо нашу масу у мішок кондитерський. Поки ставимо духовочку на вісімдесят градусів, дівчатка. Хай нагріється. Можна прикрашати тортики бізешками, можна просто хрумкати. Отакі от. Маленькі я не роблю великі, бо маленькі воно набагато зручніше. Вкинув в рота собі пару штук. Ось десь вони. Це для себе, не на продаж. Звичайно, я таким не займаюся, тому для себе ідеальне одна під одну не буде, бо рука не набита, так як майстри роблять. У них по ковричках вони роблять, у них вже рука набита, то вони вже вся одна в одненьку виходить. За бажанням можна додати харчовий барвник або посипати отак посипочкою кольоровою, як це я роблю. І в мене ще отака з зірочками. Оп, оп. Посипаємо і відправляємо на вісімдесят градусів в духовочку на годинку. А поки наші бізешечки сушаться, я пішла блинчики пекти.